Початок екологічної акції було покладено минулого року, коли з ініціативи церкви у Більшівцях було встановлено 11 майданчиків з роздільного сміттєзбирання.
Люди зносять папір, картон, пластикова пляшка, склотара, бой склотари. І от за це сміття, яке би вітер мав розносити був по Більшівцях, по всіх куточках, ми отримали 800 гривень. І за тих 800 гривень придбали оті саджанці.
Більшівці стали першим населеним пунктом в області, де реалізовано такий проект.
Такий пілотний проект, перший населений пункт, в якому десь церква ініціювала цей збір відходів. І плануємо в майбутньому далі десь це розвивати.
Перші 5 дерев після спільної молитви посадили біля церкви. Цю почесну місію виконали учні 11 класу місцевої школи, які часто беруть участь у різних екологічних акціях.
У нас проводяться різні акції стосовно покращення екології нашого селища. Відбувається посадка різних рослин, квітів в парку пам'яті до Героїв Небесної Сотні, до Тараса Шевченка. І на цей раз вирішили зробити акцію про посадку яблунь на території школи, садіку і церкви.
Екологія зараз погана і потрібно якось підтримувати це все. Зараз ми посадили 5 яблунок біля церкви, зараз тут 5 буде посаджено біля дитячого садочка, а пізніше вже біля школи.
Біля школи дружно працювали уже усім класом. Долучилася до доброї справи і очільниця місцевого відділу освіти.
Проведення такої екологічної, можна сказати, акції – це очищення нашого навколишнього середовища, очищення наших зелених легень, і це буде пам'яткою для дітей.
Одинадцятикласники закладали майбутній сад як дарунок школі, до якої вже незабаром перейдуть вихованці дитячого садочка, які, у свою чергу, прикрасили саджанцями подвір'я дошкільного навчального закладу. Ось такий приємний символічний крок від покоління до покоління.
Ми садимо яблуні дерева.
Потім будемо їсти яблучка.
Потім будемо їсти яблучка.
І оця співпраця школи і садка, я вважаю, що в майбутньому дасть дуже багато хороших плодів. Плоди яблуньки і плоди ті, які ми будемо споживати в духовному плані.
Ну а організатори і учасники акції сподіваються, що їх приклад наслідуватимуть і в інших населених пунктах.
Було б дуже добре, щоб люди наслідували такий приклад, бо навіть за сміття, яке йде в повітря з димом, яке забруднює атмосферу, яке приносить шкоду велику, можна щось зробити доброго.